Командир батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Петрук Володимир Михайлович. Ну що, хочу привітати всіх тернополян, що нас щиро так зустріли, перш за все. Ми приїхали з зони АТО, з Луганської області. Ну, уточняти, де ми були, це не так важливо, в принципі. Що хочу сказати, перш за все, всі живі, здорові, поїхали ми. Яким складом поїхали, таким приїхали. Тобто без втрат. Ну, що хочу сказати про АТО. Нормально там. Нормальні люди, звичайні такі, як в нас тернополяни, трошечки світогляд інші, але ж вони, як і ми, хочуть миру, хочуть спокою. Їм набридло от цей безпорядок, який там на сьогоднішній день. Чесно кажучи, я не знаю. <laughs> Просто перемучений трошки.
Які найнебезпечніші були моменти, коли ви несли службу?
Що?
Що було щось таке, я не знаю, що залежала доля бійців або їхнє життя? В небезпеці.
Ну, як вам сказати? Небезпека, вона поруч завжди там, будемо так казати, тому що любе виконання там якогось завдання, воно несе з собою якусь небезпеку. Просто, може, допомогло тому, що бійці були відповідальні і слухали старших командирів, в принципі, виконували всі на них покладені завдання і, слава Богу, минуло, будемо так казати. Дякую. Не знаю, що я ще вам сказати.
Це була четверта ротація. Ви поїдете на шосту, бо п'ята вже відбула.
Ну, ми обов'язково поїдемо, тому що поміняли нас наші товариші з батальйону. Вони сьогодні приступили, до речі, до виконання там службових бойових завдань. Я думаю, особовий склад відпочине трошки і будемо, мабуть, їхати туди їх міняти, чи можливо поставити там якусь другу задачу. Ну, це...
Яка ситуація з екіпіровкою, з амуніцією, засобами захисту, зі зброєю? Всього достатньо, недостатньо, в чому найбільші проблеми?
Ні, ну, будемо казати так, екіпіровка в нас була в належному стані. При виїзді, дякуючи всім меценатам, дякуючи обласному управлінню, Міністерству внутрішніх справ, екіпірували нас, будемо казати, з кращої точки зору. Там були підрозділи набагато в таких скрутних, ну, обставинах. На рахунок озброєння, ну що я вам скажу, на перших початках при тих завданнях, які нам були поставлені, нам трошечки не хватало дечого. Ну, слава Богу, ми залишили там <laughs> своїм друзям, які лишилися наші, ну, лишилися трофеї, я їм передам. Тобто їм вже буде набагато краще, ну, вони будуть впевненіше себе почувати, будемо так казати. Але ж,
Дивіться, ви поверталися до Тернополя фактично після того, як було оголошено перемир'я між українськими військовими і сепаратистами.
да, ми поверталися,
Як ви поверталися? Наскільки було це безпечно чи небезпечно?
ну, що я вам скажу, ми поверталися, тобто було перемир'я і ми вночі їхали, да?
В принципі, один блок, який ми пересікали, був обстріляний перед нами. Я не знаю на інших участках там, ну, на мою думку, перемир'я з їхньої сторони дуже хибке. Вони його, ну, в таких масштабах, що з двох сторін зробити, припинити вогонь. Ну, я вам кажу правду, тому що ми приїхали на блокпост, вони сказали, що 2,5 години тому їх обстріляли. Обстріляли їх з гранатомету.
Добре, дякую, що розповіли нам. Спасибі вам.